Добрий день, ми з України. Конотопські куми продовжують патріотичний челендж Україна двадцять двадцять п'ять. Місце зустрічі Аляска.
Місце зустрічі Аляска. Там Путін, Трамп, немає Маска, пиляють, ділять Україну і повторяють без упину,
що їхній саміт незабутній, що Путін і Дональд надмогутні, що на цілий світ обом плювать і на Україну не зважать.
Ось подарунок Путіну від Трампа, червоний килим аж до трапа, по лікті руки у крові, а Трамп притиснувся до руки.
Плювок у душу українцю. Він посміхнувся тому злочинцю. Нема законів в цьому світі, де гинуть безневинні діти.
Де мама за синочком тужить, де сатана Гундяєв службу служить, де пики лускають від жиру, де вже немає санкцій, миру.
United States, кремлівський блазень, у шоці навіть вже й Бен Ладен Хусейну Гітлеру і мову відняло. А що? А що так можна і тоді було?
В стосунках в світі нині холоди. Аляска навіки, символ мерзлоти. Ось так улітку старт дано зимі. Наступна зустріч в Колимі.